Так, попав до вас самокат такий на ремонт. Із слов людини, <clears throat> що спочатку він не хотів е, їхати е, на далеку відстань, то спочатку тобто він їде, їде, вирубається, на зарядку ставить, що опять їде. Ну, таке вже траплялось. Е, Це була проблема з акумулятором. Але перед цим клієнт сам рішив відремонтувати, подивитися, йому не понравився оцей розйомчик, що там було окислено. Це наше керування від блока керування на выход на руль. Получається на газ, ну все получается на спідометр, там на все воно йде. Він просто порізав, скрутив, каже, але щось не допомогло. І взагалі він сказав, що після того чи перед цим, що вже він повністю перестав робити акумулятор. Ну, сам самокат. Я розібрав, це було так відключено. Зараз переміряю напругу на акумуляторі, і тут щось дивлюся ізолентою мотано. Не знаю, що тут йому робили. Буду спочатку розбиратися із тим, що вже відремонтували, можна так сказати. І далі вже будемо шукати саму непосередньо проблему.